Спорт – запорука здорового тіла. Цей девіз доводили учні спеціалізованої школи номер сім своїми навиками у різних спортивних дисциплінах на першому олімпійському уроці. Юнаки разом з дівчатами не шкодують, що віддають весь свій вільний час тренуванням. Вони переконані, заняття улюбленим видом спорту дає свої результати.
Ми займали дуже багато призових місць, е, вигравали багато турнірів, і також були медалі, і були негативні риси. Займали низькі місця і вигравали.
Я показала все можливе, що я можу, і я хочу стати якоюсь чемпіонкою світу або надалі якимось великим заслуженим тренером України.
Потрібно, щоб часто проводились такі ігри, щоб діти мали чим себе заохочувати, себе розважати і, ну, щоб їм було веселіше вчитися, щоб вони мали бажання ходити в школу.
Олімпійський урок в школі номер сім відкриє учням нові погляди на спорт, вважає керівник цього навчального закладу.
Я сподіваюся, що це внесе в їх життя такий поштовх для, дійсно для того, щоб вони розуміли, що найдорожче в житті – це є здоров'я, і треба вести здоровий спосіб життя.
Директор навчального закладу ще не знає, з якою періодичністю відбуватимуться олімпійські уроки, та все ж обіцяє, що такий захід стане традиційним для учнів та вчителів школи.